Виходить це?
О, запис.
Чи виходить у вас так?
А, без музики.
Ну,
Ой,
Все, нема? Вчитель?
ні, ще є. Я це думав.
Чогось
Так. Тоді рухаємося далі. Зараз ми відкладаємо іграшки, беремо олівець і починаємо розминати свої стопи. Пам'ятаєте? Ми з вами робили вже таку розминку для стопи.
Бере.
Беремо з вами олівець. Ви бачите, що я показую, чи ні?
Ні, ви зависли.
Не, не видим.
Тоді слухайте і виконуйте, бо я вас бачу. Беремо олівець і робимо розминку стопи. Проводимо олівець від п'ятки до носочка і від носочка до п'ятки. Зараз Маруся оце робить. Подивіться, якщо вам Маруся видно, а я ні, то виконуйте за Марусею.
Це понятно. О, видно, видно.
Виконуємо.
Вас видно, ура!
Слава Богу, виконуємо. Ти склала? Молодець. І так само виконуємо для іншої ноги. Для іншої ніжки виконуємо. Так, тепер знімаємо носочок і виконуємо вправу, яку виконували минулого разу. Можна носочок, можна олівець, 10 разів піднімаємо. Немає різниці. Хочете олівець, хочете носочок, що хочете. 10 разів правою ногою, 10 разів лівою. Виконуємо. Якщо ви виконали 10 разів, то знімаємо носочок з іншої ніжки і те саме робимо для іншої ніжки.
Я уж для двух ног сделал.
По 10 разів на кожну?
Да. По 10 разів на кожну.
Что мне дальше делать?
Зараз ми доробимо, поки відпочинь. Так. Тепер ми з вами сідаємо у партер. Нарешті ми сідаємо у партер і починаємо робити партерну гімнастику.
Я тут.
Ми сідаємо і починаємо з дресированих носочків. Ми наші носочки дресируємо, натягуємо і скорочуємо. Сідаємо, поїхали. Вперед. Ще. Раз, два. Натягнули вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. По черзі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два. По черзі виконуємо. Малюємо коло. Малюємо коло стопами. Поїхали. Даша, Даша, Даша. Тепер беремо іграшку, всі бачать? Всі бачать?
Ага.
Беремо іграшку, піднімаємо її над головою. І затискаємо між стопами і підносимо до себе. І знову випрямляємо ніжки. Знову опускаємося. Зафіксували іграшку між стопами, при цьому коліна рівні. Підтягнули до себе. Даша, куди ти йдеш? Куди? В мене урок. Ти бачиш, сонечко? Андрюша тобі допоможе зараз. Поїхали. Виконуємо так 10 разів.
А, треба іграшку.
Коліна рівні.
У мене все получається.
Все, сделал.
Я теж.
Що, що?
Мы сделали.
По 10 разів?
Да.
Ти метеор, Ярославе.
Ну ось що, як быстро. Зараз я быстро. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10.
Добре, тепер завдання.
Так, це
Завдання. Ми затискаємо іграшку стопами і тримаємо її 20 секунд. Показую, яким чином. Подивіться, будь ласка. Ми з вами облокачуємося на лікті, затискаємо іграшками між стопами і витягуємо рівні ніжки. І тримаємо, відірвавши ноги від підлоги рівні, 20 секунд. Не на ліжечку, не на ліжечку, а на підлозі. Не мухлюйте. Так, зараз нам музика допоможе, і вона скаже нам go і скаже нам stop. Якщо go, то починаємо, якщо stop, то зупиняємося. Зараз я її знайду.
А що робити?
Підготувалися.
Are you ready? 5, 4, 3,
3, 2, 1, go! Тримаємо.
21st night.
Ілюша, подивися на нас.
Love is changing the mind, tenders, chasing the clouds away.
5, 4, 3, 2,
Chasing the clouds away.
Так, відпочили. Тепер мені скажіть, що ви відчули і які м'язи були задіяні, напружені більш за все? Маруся.
Я відчув боль в животе, потому что
Так, Маруся, ти.
Ну, у мене трішки коліна.
я на тренировке занимался с этим колесом дурацким.
Маруся, у тебе коліна боліли?
Ну, трішечки так було, трішечки незвично. Ось так прям.
Взагалі, у цій вправі задіян прес. І якщо у вас дійсно напружувався прес, значить ви виконували вірно.
Паново.
Коліна, звичайно, можуть трішечки під коліном підтягувати, тому що це вправа на рівних колінах, ногах виходить. Але перш за все прес. Давайте ще раз спробуємо виконати, ще 20 секунд тримаємо. Готові?
Сашунька у нас готова.
5, 4, 3, 2, 1, go.
Our hearts were ringing in the key that our souls were singing
Го, тримаємо ніжки.
Round two.
as we danced in the night. Remember how the stars stole the night away.
5, 4, 3, 2, 1, stop.
Так. Я бачу, що Кірюша дуже високо піднімав ніжки, а треба підняти ніжки не так високо.
Ой, живот. А.
Ой, живот.
Давайте ще раз один захід, підхід, а не захід, підхід зробимо. І на цьому будемо з партерною гімнастикою на сьогодні завершувати. Приготувалися. Кірюша, коли піднімаєш ніжки, десь кут, ну, 15 градусів, 15-20, не більше, не піднімай високо ніжки. Готові? Давайте.
Так.
Кірюша, готові, я чекаю. Якщо ти хочеш робити, то тут лягай.
Так.
От туди ногами. От туди ногами. Даша.
Отако? Якось піднімав.
Я не бачу, Кірюша.
Я тут.
Ну, ти кажеш отако, я кажу, я не бачу.
А, ось сюди зараз. Отако?
Так, можна ще трішечки нижче.
Добре, отако.
О, да, все, готові?
Так.
Готові?
5, 4, 3, 2,
3, 2, 1, go!
round three. 3, 2, 1, stop.
Так. Опустили ніжки. Так, ну що? Прес напружується?
Так.
Да, и болит.
Так. Дуже гарна вправа для пресу і взагалі для ніг, для вашого укріплення м'язового скелету, можна так сказати. Так, ну що ж, дякуємо нашим іграшкам за те, що вони нам допомогли сьогодні.
Это не Хуби. Его зовут Никита.
Даша, що там? В глаз щось попало? Ой, Боже. Так, Боже, Ярослав, це хто? Хагі-Вагі?
Это Никита.
Нікіта?
Да.
У мене теж ось о.
Хто це?
О, Маруся, покажи хоч свою іграшку. Я сподіваюся, вона більш миловидніша.
У меня есть еще большой хуги.
О,
Він вам махає.
Маше, ну, моя собачка вам теж каже привіт, <laughs> Маше, і дуже лякається ваших. Так, добре. Ну що ж, мої хороші, на цьому будемо завершувати. Я ще раз нагадаю вам про фестиваль TikTok танцю, який буде на вихідних. Знімайте свої тіктоки, викладайте в Фейсбук-групі або надсилайте вчительці і мені. Я буду опубліковувати, тому давайте зробимо танцювальний вікенд. Тим паче 29 квітня День танцю. Ось такі новини.
Анастасія Миколаївна, це вам треба скинути чи що?
Маруся, можеш мені одразу, можеш Ользі Сергіївні, вона мені перешле, можеш одразу мені. Немає різниці. Так що чекаю на вас. Маруся, ти в Миколаєві?
Так, в Миколаєві.
Дуже добре.